Ми знаходимося в Одеській області, Івановський район, бывший зараз Березовський, ПСП «Дружба». Ми зараз на демо-показі двох рихлителів. Kuhn і Horsch. З 19-го року ми рихлимо землю. Horsch. Трактор в одному году пройшли. Для рихлення і більшість для того, що бункер, бачите, на ньому стоїть, для внесення удобрення в землю. Якщо хороше удобрення, не забиває вал. А якщо таке, як типа пиль, воно закуксовує, налип робить, і воно клине, і потім <laughs> прийдеться ходиться 3 тони вибирати з бункера всього, повністю, щоб добратися до вала. Так нормально. Там ще ззаді йдуть катки, але ми катки знімаємо. Катки вони прикатують для посіва, а нам ми під посів не рихлимо, ми тільки рихлимо під сімочку на слідуючий год. Ми що прозриваємо землю, катки не набивало, коли мокра почва, бо набиває як назад катки, виходить, і забивають з трьох колес. Та ми катки знімаємо. Знімаємо і риємо без задніх катків, щоб, ну, груду не розбивало. Тут в хазяйстві то, що вибирають заради бункера, заради удобрення вносить в почву цей поживні речі, ну, щоб удобрення внести в землю. Що той риє, що той риє. Kuhn тут просто за густоти лап. Тут гуще стоїть, там ріже. Ну, густота лап дає більше, мені кажеться, цей. Лучше зрихлює. Тут за що класно, тут офігенно, що колеса. Не так, як в Хорша. В Хорша, виходить, теж нічого, ну там якщо не накриється, розбирати. І якщо болото, застало на полі болото, все. Пиздец, живий, палатку розкидай. А тут то, що да, колеса за цей, вижився і поїхав, яке б не було болото. Ви самі бачите, що Хорш вони брали не просто раму, а брали з бункером, щоб вносити удобрення. Їм заради цього інтерес, щоб з бункером був. Щоб він був з бункером, вже б, мабуть, розглядали по-другому.
Дисколаповий агрегат Kuhn Performer. Ми маємо два ряда зубчастих дисків, мілкий зуб діаметром дисків 510 мм. Маємо 14 лап на ширину машини, робочу ширину машини 4 метри. Що це нам дає? Це нам дає можливість краще розрихлити ґрунт на робочу ширину агрегата для того, щоб було якісне рихлення на всю ширину. Також за лапами стоять загортачі типу зірочки, для того, щоб в залежності від умов це обробіток в зиму або передпосівний, ми можемо регулювати їхню агресивність для того, щоб або загортати за лапою, якщо це буде передпосівний обробіток. Якщо будемо входити в основний обробіток ґрунту на зиму, можемо не закривати борозну для того, щоб акумулювалось більше вологи у ґрунт. І на даній машині зараз призначений сам один із самих важких кутків, які у нас є. Це коток HD-Liner, який дуже гарно себе зарекомендував як передпосівний каток. Він зворотньо ущільнює ґрунт, який ми обробили дисками та зрихлили лапами, і зворотньо ущільнює для того, щоб при наступному посіві не було обриву коріння рослин при осіданні ґрунту. Загалом універсальність даної машини в тому, що ми її можемо використовувати як дисколапову, так і як лапову машину. Глибиною обробітку лап до 35 см, якщо ми говоримо про долота. Також ця машина універсальна в тому, що ми можемо змінювати робочі органи на стійках, лапах, ставити долота з крилами і використовувати дану машину як стерновий культиватор глибиною обробітку до 15 см. Тому, маючи таку машину в господарстві, можете варіювати в залежності від культур і, скажімо так, погодних умов, як правильно використовувати даний агрегат. Через місяць завод буде запускати новий цикл виготовлення ґрунтообробної техніки. І з 1 вересня вже в нас буде бункер для внесення добрив. Під кожну лапу буде ставитися зверху на машину, або є така можливість встановлення фронтального бункеру, який пневматично буде передавати мінеральних добрив під лапу. Якщо говорити по нормі, ми беремо для прикладу однакову норму 100 кг на гектар для прикладу. В нас буде краще розподілення мінеральних добрив на площу, тому що в нас більша кількість лап, відповідно, воно буде більш рівномірно розподілене. Якщо говорити про інший агрегат, так як в нього менша кількість лап, і він вносить добрива саме під лапу, відповідно, в нього добрива буде більш одне від одного, і деяка рослина може недоотримати корисні речовини. Якщо порівнювати дві машини, ми сьогодні порівнювали роботу Kuhn Performer 4000 Select з Horsch Tiger 4000. Відмінністю між даними машинами є то, що в нас на 40% більше лап. У нас тим самим ми краще будемо руйнувати ущільнення ґрунту на глибину обробітку, рихлити, насищувати ґрунт киснем для того, щоб краще перепрівали рослинні рештки і йшли як органічне добриво. Після ж роботи хорша ми робили певні, перевіряли обробіток ґрунту, і він за собою, за рахунок того, що в нього більше відстань між лапами, він за собою лишає необроблену частину ґрунту. Якщо ґрунт довго не оброблявся, то там або ніколи не рихлився, зразу, якщо ви розриєте після роботи двох агрегатів, там буде видно, що він за собою лишає волни. Тим самим, якщо попаде майбутня рослина в ці волни, в неї буде дві рослини, які будуть рядом рости. Та рослина, яка попаде в цю необроблену волну, в неї коренева система буде хуже розвиватись, відповідно, рослина втратить свій потенціал на врожайність.
Після проходу Kuhn Performer ми можемо на всю ширину легко прокопати на глибину 25 см, тобто на ту глибину, яка стоїть у нас задача обробити. Якщо ми попробуємо копати тут, тут між лапами вже чувствується опір. <clears throat> За лапою ми копаємо хорошо, а між лапами чувствуємо опір. Цей агрегат має <clears throat> 40 см між лапами. Тобто між лапами ми маємо <clears throat> ущільнення, яке практично не зрушене. <clears throat> Треба, о, бачите, примінити зусилля, щоб його <clears throat> зрушити. Тепер подивимося фон на нашій машині. Так як лапи, міжлапове розстояння 22 см, то практично необроблених перебичок немає. Якщо вони є маленькі, то вони зрушені і ніякого опора не представляють. Видно, ідеально рівний підготовлений фон.